Їхав собі козаченько по заходу сонця, здибав собі дівчиноньку, сиділа в віконці, сиділа в віконці. Добрий вечір, дівчинонько, пусти мене на ніч, буду тобі дарувати щасливий добраніч, щасливий добраніч. Ой, не можу, козаченько, бо перший раз бачу, певно, своєї матіночки добру ласку втрачу, добру ласку втрачу, добру ласку втрачу. Богдане, сине, лист, чуєш, Богдане, лист до тебе.
Іване, збирай хлопців до походу.
Ганно! Ганно, чуєш, Ганно? Війна! Ганно!
Що? Війна? Знову? Ще ж навіть і року не минуло. Ми ж з тобою не встигли пожити, нажитися, поговорити з тобою не встигли. А хто буде поле обробляти? А хто буде хату добудовувати? Господи, ну скільки ж можна воювати? Ну як же ж ми будемо тут без тебе? Дубе, дубе зелений, дубе, дубе зелений.
А хто ж тебе буде рубать, як я піду маршировать? Дубе, дубе зелений.
Травко, травко молода, травко, травко
А хто ж тебе буде косить, як я буду шаблю носить? Травко, травко молода.
Вино, вино червоне.
Вино, вино червоне.
А хто ж тебе буде пити?
Як я буду в землі гнити? Вино, вино червоне. А хто ж тебе буде пити, як я буду в землі гнити? Вино, вино червоне.
Хлопче, хлопче молодий.
Хлопче, хлопче молодий.
Інший мене буде пити.
А я буду в землі гнити. Хлопче, хлопче молодий. Інший мене буде пити, а я буду в землі гнити. Хлопче, хлопче молодий. Годі, не плач. Іване, Іване, сину, ти знаєш, що робити.
Так, батьку.
Усі хлопці до походу готові. Іване.
Всі хлопці готові.
Так, всі готові.
Доню, а ти куди?
Доню!
Батько, будь ласка, не сердьтеся. Мамо, бабусю, благословіть.
Діти мої, славні лицарі війська українського. Ми стоїмо на порозі великої справи.
Не за славою йдемо, а за правдою. Не за чужим добром, а своє боронити. Земля наша рідна, омита потом і кров'ю пращурів наших, кличе стати на захист, бо ворог за наші кордони зайшов. Хоче хати наші сплюндрувати, дітей наших у ярмо забрати, віру нашу розтоптати. Тож не допустімо цього. Нехай знають усі, козацька шабля завжди гостра. Серця наші вогнем палають. Ми вільні діти України. Тож до походу! І нехай береже нас усіх свята мати Покрова. Покровонько, покровонько, покрий мою голівоньку, щоб тіло не боліло і голова, щоб і був я дужий та здоровий, щоб міг я тобі ще не раз поклонитися, щоб міг я своїй землі ще не раз прислужитися.
Покровонька покрова накриває твою голову осіннім листочком, білим платочком, червоною квіточкою, вишитою наміточкою. Дай же, Боже, де б не був, додому живим повернутися і ще не раз славній Україні прислужитися.
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Медом вина наливайте,
як загину, поховайте на далекій Україні, коло милої дівчини. Гей, гей,
Ей, соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Роде мій, встань, оживи, пробудися, пращури мої, накрийте нас священною покровою, дайте нам силу, ненависть, злість, дайте усе, що допоможе нам відродитись і перемогти. Незламний дух вселися в кожне тіло, укріпи душу, розвій страх, допоможи утримати волю. Рідні боги, благословіть нас на гідні вчинки, якими будуть пишатися наші нащадки.
Між ребрами вершин та гирлом рік, де сяють жаром сонця куполи, як сила предків пам'яттю про рід, проріс, як оберіг, гіркий полин.
І пам'ять про початок наш Почайну не висохне, не зникне, не згорить.
Допоки силу роду своїм чадам із громом посила Перун з гори.
Моя держава, моя єдина, 40 мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили, благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільний поля, благословенна земля.
Кожен сантиметр місце сили, тут неважливий статус та чини, тут про звитяги короля Данила шепоче й досі ліс Галичини.
Олешківські піски гудуть вітрами, з колоссям на Поліссі він рва.
Там Володимир князь тримає браму, а мудрий Ярослав будує
Моя держава, моя єдина, 40 мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили, благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільних полях, благословенна земля.
Сійде коло солярне над ріллям трипілля, повстануть руїни з вугілля і гілля, і голови здіймуться гордо і гордо, півнів задзвенять у акордах, звучить бородянка, лунає Ірпінь, неславний Бахмут відганяв вражу тінь. В цих стінах народжена воля й донині живе в кожнім серці в моїй Україні.
Моя держава, моя єдина, 40 мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили, благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільних полях, благословенна земля.